За роботою, з граблями в руках та з пакетами для сміття зустрічають весну небайдужі жителі мікрорайону по вулиці Привокзальна. Мета не тільки навести лад у чи не єдиній зеленій зоні на всю околицю, а й врятувати парк, який тут колись був.
Будівництво цього мікрорайону залізничників почалося із будівництвом залізниці в Чернігові на початку двадцятого сторіччя, а основні споруди, будинки, в яких ви живете, збудовані у тисяча дев'ятсот тридцятих, ну і потім будувалися ще в сорокових, п'ятдесятих роках. І разом з ними був споруджений, був поставлений, був насаджений цей парк. Таким чином ми бачимо цей от комплекс.
Ми отримали ну, не, неофіційні дані про те, що тут планується величезна забудова. Забудова висотними будинками, одним висотним будинком, але він буде тягнутися якраз по центру всього парку. Тобто, фактично, для того, щоб поставити такий будинок, тут потрібно вирубати всі ці дерева, далі вирити котлован, підняти рівень і так далі. Тобто це екологічна катастрофа для нашого району, місцевих жителів. Приватний сектор, він не буде бачити світла.
Жителі району пам'ятають часи, коли він був схожий на райський куточок з фонтаном, доріжками і лавочками. Парк закладений у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, дерева саджали залізничники, і певний час вони ж за ними доглядали. Зелена зона стала легенями району. У дев'яності парк зняли з реєстрації. Відтоді доглядали його весь цей час місцеві жителі.
Я росла с этим парком, потому что я переехала, и я все детство в нем провела.
Это э, очень такая зеленая и хорошая зона. Вот видите, рядом вокзал. И даже вот идешь с базара, да, и сюда, и уже не идешь вот этой дорожкой, где уже ж, ну, нет деревьев, а всегда ж идешь парком, потому что прохладно, потому что можешь даже и присесть. Пусть там то сваленные деревья старые, спиленные, даже там вот можешь присесть, отдохнуть. Вот. Конечно, облагораживать надо.
Колишній залізничний парк розташований між високоповерхівками і терміналом митної служби по вулиці Жабінського та приватним сектором по вулиці Привокзальна неподалік залізничного вокзалу. Тепер єдине, що залишилося на згадку про колись облаштоване місце відпочинку – це непрацюючий фонтан. І зараз на території колишнього парку ростуть дерева та граються діти.
Вот эти вот каштаны, эти каштаны, я, я была вот такая, мне было, наверное, лет пять-семь, эти каштаны уже были посажены. Какая красивая аллея. Посмотрите, терминал рядом, гаражи настроили, железная дорога рядом. Наши дети сюда ходят гулять.
Жителі мікрорайону схвильовані чутками, що їх місце відпочинку можуть знести, натомість зведуть високоповерхівки, тому звернулися до депутата міської ради.
Будувати планує прокуратура.
Ну, щонайменш, саме прокуратурі виділялась цей, ця земельна ділянка. Але виникає питання, ми знаємо так звана шістдесят п'ята постанова Кабміна, яка е, встановлює жорсткий план економії всього і вся. А тут планується для державної установи, прокуратури, то відповідно це державні кошти повинні бути. А ми капітальні, капітальні які витрати може зараз в цей час робити держава? Для мене це питання.
Мы его каждый год убираем, конечно, ну, не весь парк, зону мы с соседями собираемся. Для детей убираем раз, здесь жители убирают два. И поставить здесь многоэтажку, это, не знаю, как прийти к кому-то в дом и поставить посреди спальни свой рабочий стол. То есть, ну, нонсенс.
Місцеві жителі розповідають, роками дбали про зелену зону між будинками, не віддали її автомобілістам, тепер не здадуть будівельникам.
Каждую весну здесь стоит вода. Вот. А если они построят дома, насыпят землю, вся, все пойдет, конечно, под наши дома.
Это все, да.
Тож чи перетвориться зелена зона відпочинку дорослих і дітей на будівельний майданчик, поки під питанням.